Вони святково вдягнені й радісні, але погляди по-справжньому дорослі. Гімн України співають буквально в один голос з рукою на серці.
Згинуть наші вороженьки.
З особливою шаною цього року школярі ставляться до всього українського. Шкільний дрес-код порушували патріотично. Хтось у вишиванках, у когось одяг демократичніший, але теж промовистий.
Ну, тому що ми любимо свою країну і ми за мир.
Ми справжні патріоти України, ми шануємо свою країну, вона найкраща. Ми нікому її не віддамо.
Стільки національної атрибутики не бачили досі й на шкільних подвір'ях Кіровоградщини. У вишиванках цілі класи й практично всі педагоги. Повітряні кульки теж жовті та блакитні. Єдиним винятком стали випускники. Білий колір їхніх кульок символізував нове життя.
Це складні часи зараз, але, думаю, вона переживе їх. Ну, я сподіваюся побачити в майбутньому єдину, сильну Україну з людьми-патріотами.
Випускників патріотів у Дніпропетровську понад 5 тисяч. Їхнє свято – справжній рекорд. 400-метровий прапор України з повітряних кульок. Під оплески батьків, друзів та звичайних городян юнь пронесла український стяг від ОДА до центральної площі міста. І вже там повітряні кульки полетіли в небо.
Сила у єдності, як ми всі знаємо. Може бути таке, що у всіх різна думка з цього приводу, але нас всіх об'єднує наші символи та ситуація, яка в Україні нашій зараз відбувається.
На останньому дзвонику в єдиній у Криму українській гімназії вперше лунав гімн Російської Федерації. Настрій у більшості батьків та учнів не святковий. Їх бентежать перспективи школи, яка найпевніше перестане бути українською. Але попри все, учні тут лишаються патріотами України.
Во всей школе сняли украинскую символику, что очень обидно. На самом деле мы выросли в патриотичной школе. Это очень трудно переходить с одного государства в другое. Очень обидно.
Українські традиції в більшості вітчизняних шкіл поважали й раніше, однак цього року діти їх усвідомили, твердять викладачі. Зима 2014-го стала переломною для нового покоління, каже директор однієї зі столичних шкіл.
Відчуття родинності українства відродилося. Воно постало з попелу і, скажімо, засяяло, скажімо, розумінням того, що найдорожче в нашому житті – це наша держава, найдорожче в нашому житті – це мир і спокій нашої держави, наших дітей, наших сімей.
Самі випускники визнають, що сумуватимуть за однокласниками і гостро відчувають, мусять стати гідними представниками української нації.
Події на Майдані і взагалі у нашій країні, вони також дуже підняли у всіх нас нашу національну свідомість, наш дух. Тепер кожен може з гордістю сказати, що я українець, я дійсно цим пишаюсь.
Оксана Плаушевська, Олександр Колосов, Перший національний.
У Києві міст закоханих став.